27 жовтня відзначаємо велике духовне свято – День української писемності і мови. Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і наш скарб. Її намагались заборонити, а вона набула ще більшої популярності. Її намагались зацькувати, а вона була визнана однією з наймилозвучніших мов у світі. Її намагались вбити, а вона проросла в наших серцях. Хтось володіє нею віртуозно і філігранно, хтось її лише опановує, інколи помиляється, але щиро любить її усім серцем. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас думка, яка ще од байди нам в'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Але хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Золота струна мови – символ таланту, краси і добробуту народу. Вона бринить у його душі, барвисто квітує на рушниках та килимах, дивує вигадливістю кольорових мініатюр на писанках, але найголосніше озивається в пісні.
Милуюся тобою у ранковій тиші, де теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі нема тобі рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть, мені так добре.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, окриля нам осяє нам. Та чорна хмара на країну наступає, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронити свій рід. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає, ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, окриля нам осяє нам. Україна моя.
Мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: заговори, щоб я тебе побачив. Зречення рідної мови призводить не тільки до мовної деградації, а й до самознищення особистості. Без мови не бринітиме струмок, тополя в лузі не поколихнеться, осінній лист не стане у танок, дощем сумна хмаринка не прольється. Без мови не прокинеться весна, не проросте малесенька травинка, не вкриє землю квітка запашна і не всміхнеться крихітна дитинка. Без мови не народиться любов, що завжди наші душі зігріває. До мови повертаємось ми знов, коли розлука серце розриває.
Без мови перемоги не здобуть і ворога ніколи не здолати. Бо тільки віра й українська лють спроможні схід і захід об'єднати. Без мови не прожити між людьми. Вона звучить нам кожної хвилини. Шануймо мову, бо без неї ми не обійдемось ні одної днини.
Тож плекаймо чудовий сад української мови, донесений до нас із глибини віків. Шануймо ж мову наших предків, мову Шевченка і Франка. Нехай вона стане мовою наших дітей і онуків, мовою наших нащадків, щоб не зникла Україна. Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами та мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би й хто напастував нас, хоч би й хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.